Добрий день, студія. У нас сьогодні один з найкращих дамагерів серед класу Л Т в нашій чудовій, прекрасній, незабутній, неповторній грі A M X тринадцять сто п'ять, бій якого не повинно було бути, але так склались карти, що нам підфартило, пощастило, десь трошки і наче в скіл запотіли. Одягнули ми камуфляжик синього алкаша, як бачимо. Катаю я на збірці вентиль, стаб і оптика. Взагалі тринадцять сто п'ять мені максимально схожий на апнутого Удеса нуль три три, це прем ес те дев'ятого левела, якого трошки менше Х П, але є динаміка, є огляд, маскування. І взагалі на ньому грати в кайф. Якщо на Удесі там можна зробити три ка середухи, то на цьому спокійно можна грати десь три сімсот, чотири ка на ньому у сесії робити можна. Бачимо, що ворожий тринадцять сто п'ять світиться на третій лінії і респавниться справа від нас Т сто Л Т. Я хотів стати в кущики, зараз покажу, у нас тут П В П запекле. В ось ці кущики хотів стати, розумію, що отримую ще одну тичку від е, Т сто Л Т. Дарма втратили Х П пацики, початок боя, класика, є щось вічне, а є невмираюче. От втрата Х П — це наше все. Так як ми типовий танкіст, танчик, на якому у нас ерекція, ми пресовуємо, пресовуємо йому у відповідь. Бачиш, бачимо, що відстрілу по нам немає, мантікора нікого не світить з тих позицій, куди тикає там бачат. І я, не відсвітившись в К Д, просто зміню напрямок, треба в центрі десь підловить тринадцять сто п'ять. Хотів я тут щось відповісти грільочку, який мене зібрався прикривати, але передумав, який культурний ZeeGrain. Боже, сам собі дивуюсь, якщо чесно. Бачимо, що Манцев тринадцять сто п'ять, він, напевно, знаєте, як в школі, хто пам'ятає, човниковий біг. Він за цей час, поки ми граємо, вже разів вісім туди-сюди. Напевно, якийсь вантаж, знаєте, перевозив. Такий свого роду Джейсон Стетхем від гри World of Tanks, перевізник, якщо хтось не зрозумів. Намагаюсь знайти простріли, але швидше простріли по нам знаходить Проджета, і ми шістдесят п'ять хп, розбитим носом, розбитим лицем. Просто відсвічуємося і стаємо на підсвіт тяжиків і П Т, які тусуються от тут. Дуже агресивно ми граємо. Як наче, знаєте, у нас фантомне Х П є.
Типу, ХП немає, а відчуваємо себе, як наче воно є. Хе-хе. Знаєте, такі собі жарти. Бачимо тузік пазіка сьомого. Рога на нас не впорола, на диво. Бутилки по там не кидають, ну просто всі пазли для того, щоб стоять, стрілять і дамажить. Тим паче в полі тринадцять сто п'ять катається. Я отут виставився на чотири секунди пострілять по тринадцять сто п'ять, мені збрили майже все ХП. Отут виставився зачекать СТшок, мені збрили половину ХП. Пацаньонок катається раз ствол, два ствол, три, чотири, катається, наярює круги. Жодного ХП не втратив. Напевно, просто я щось не так роблю в цій грі. Підставляємося, ми держимо в перманенті тяжиків, кидаємо тичку в землю з відстані шістдесят метрів. Неправильно вицілили, пацики не хватило скіла, що поробиш, така гра у нас. Кидешем знову барабан, нас ніхто не впарує, бутилки не чіпають. Ніхто, напевно, не хоче за шістдесят хп розмінювати, розміновувати території, тому що, знаєте, тут часто полюбляють П Т стоять, але не до цього. Ловим на каток ТВПшку, яка заснула там, кидаємо могутнє непробиття і блайндом добираємо триста хп. Постріляли, подамажили, тринадцять сто п'ять ще досі живий. В нього, мабуть, напевно ж таке дивування, як я досі живий, шістдесят хп. Але давайте подивимось, що далі в бою буде відбуватись. Бій по-своєму прикольний. Взагалі не очікував таких результатів, які видались. Трошки в пиві Б З сімдесят два. Ми даємо йому дві тички. Альфа в нас нормальна, триста дев'яносто з пострілу. Прокає трохи нижче середнього, але нічого страшного. Ми відсвітились, тримали одну тичку, щоб дати барабанчик. І тут, знаєте, я бачу оцю, знаєте, тупорилу агресію в тринадцять сто п'ять. Знаю, що в AMX не дуже швидко повертається башта, тому заїжджаю наверх на протихід. Розвів на одну тичку. Тут він кидає свертухи, кидає в землю. І тут знову я його на мансиках розвожу. Ну і сам кидаю як пиво, тому що, знаєте, трошки було страшно. Тим часом ми вже накидали чотири сімсот, плюс блайнд в Т В П, і це вже п'ять тисяч ми дали дамагу. Кидаємо тичку з катком в базіка, кидешем снаряди, я думаю, ну, непогано. А наче все по бою чудово.
Затиснули ворогів в куту, дев'ять тисяч хп. Дивлюся на кількість снарядів. Я заряджаю два снаряда і до того ж обидва підколи звичайні. Трошки сикотно, що і сім буде блайндить, тому спустився понижче. Він нас заблайндив. Ми від цієї тички засейвились і бачимо знову, що нас манить, дурманить своєю баштою ес те два. На розпікуваннях Іса сьомого хотів продамажить. Ну, знаєте, щось багато я хочу в цьому бою дамажить радянські танки. Це імба, яка взагалі не контриться. Поки я вам розповідав чудові такі історії, ми кидешемо знову кумульочки і просто стоїмо, чекаємо, хто під нас підставиться. Знову бачили блайнд від Іса сьомого, вицілюємо йому ен ел де, його ставлять на каток, і ми, не втрачаючи часу, кидаємо йому тичку. Добре, все, відсвічуємося, щоб по нам не кинув Е чотири. І хотів постріляти по ес те два. Бачу, що Е чотири в засвіті, зараз він піймає лампу, почне відкочувати, навряд чи він буде по нам стріляти. І пристроїли ще дві тички ми в об'єкта двісті шістдесят вісім. І кидешем знову наш барабанчик. Засвічується бутилка в петушиному кутку, її садять під шканарь. Чудово. І в нас тут починається, знаєте, танці з Е чотири. Трошки він агриться на нас, даремно втрачає ХП. Ми його відправляємо в ангар. шість шістсот настріляли, плюс триста хп ми збрили з ТВПшки. І бій майже на сім тисяч дамагу, що для ЛТ, в принципі, непогано. А як думаєте ви? Дякую, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.